Ви сильна духом українка, козачка, мавка степова, незламна й мудра мама й жінка, і поетеса неземна.
Ні перед ким не плазували, вам не змогли закрити рот. А що боліло, те й писали, любили щиро свій народ.
І наша ненька Україна для вас понад усе була. А ці слова – це ваші, Ліно. Я долю вибрала сама.
Ваш талант – талант від Бога. Він як цілюще джерело. Читайте, люди, пийте з нього, там розум, правда і добро.
Ваші вірші давно розплели на цитати. Всі вони сьогодення. І вчора, і завтра. Так, на часі завжди і ми маємо знати, і вивчати поезію, і пам'ятати.
Нам треба жити кожним днем, не ждать омріяної дати. Горіть сьогоднішнім вогнем, бо завтра може не настати.
Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову.
Проблеми ж, як божевілля, буйних ще можна вилікувати, а тихо помішані – то вже навік.
Людям не те що позакладало вуха, людям позакладало душі.
А хто б там що кому не говорив, а згине зло, і правда переможе.
Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людини бійся, душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.
Єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати.
Триматись вільно й незалежно, перемовчати хто кого, і так беззахисно й безмежно чекати голосу твого.
Є обеліски, плити і колони, і урочисті квіти роковин. І хто ми є? Усі усім мільйони, а хтось комусь однісінький один.
Тому ми люди і життя навколо, тому є людство, нація, сім'я. Нема на світі в тебе вже нікого, але у тебе є на світі я.
Чужа душа, то, кажуть, темний ліс. А я скажу: не кожна, ой не кожна. Чужа душа, то тихе море сліз. Плювати в неї гріх тяжкий не можна.
І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт.
Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.